Добрий вечір, в ефірі «Усміхновини», а отже налаштовуйтесь на позитив та хороший настрій. Це програма для тих, хто шукає у житті нових вражень, яскравих емоцій, для тих, хто обирає шлях посмішок, адже з ними легше крокувати по життю. Від сантехніка до творчого дивака, або як новорічні свята відкривають таємні нечувані таланти. Сьогодні наша історія про те, як одного разу доволі буденна справа миття посуду надихнула Романа Сердюка на нечуване і небачене. Про нього сьогодні знають мільйони. Так, це той самий Роман Сердюк, який грає на келихах, той самий, що прославився на всю країну та за її межами у телешоу талантів. А сьогодні він розповість свою історію та гратиме скляну музику лише для глядачів «Усміхновин».
Навіть важко повірити, що келихи можуть служити музичними інструментами. Неперевершене за своєю чистотою звучання здатне справити на людину незабутнє враження. Виявляється, що за допомогою такого собі скляного музичного інструменту майстер може зіграти будь-яку мелодію – від авангарду до класики.
Когда мыл посуду губкой, услышал звук. Потом прошло как бы там неделя, вспоминаю, как мыл посуду и был звук. Ну, думаю, надо попробовать. Спокойно сел, взял бокал, налил там себе компота, провел по каемочке, слышу звук. Взял второй бокал, тоже звук. Третий бокал, тоже звук. После этого как бы начал собирать бокалы, пока не собрал две-три штучки, подстроил, и получилось сыграть кузнечика. Пошло-пошло от кузнечика, более такие произведения уже детские песенки там с фильмов. Собирал, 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 пока вот не насобирал, как бы уже, чтобы можно было сыграть и классику, и эстраду, и детский, все. На все изобретение у меня ушло почти год. Потихонечку бокалы собирал, бокалы бились, бокалы клеил. Это был целый процесс.
Ось і нерозлучний зі своїм незвичним музичним інструментом хлопець вже три роки. Роман Сердюк запевняє, що навчитися грі на келихах не дуже важко. Головне – бажання.
У цій нотній справі нікуди без музичного слуху, аби мелодії добирати та інструмент налаштовувати правильно. Сам Роман у дитинстві закінчив музичну школу за класом акордеон, тож на келихах нині грає майже віртуозно.
У меня слух есть, но не абсолютный, поэтому я пользуюсь еще с приспособлением тюнер, которые, ну, раньше камертоны были, а сейчас более современные. Ими пользуются музыканты, которые тоже как бы слух есть, но не абсолютный.
У музиці Романа багато чого залежить від інструменту, точніше від келихів, їхньої форми та якості. Не на будь-якому посуді Роман згодиться зіграти. Музикант говорить, годинами може ходити по магазинах та обирати келихи, що йому потрібні.
Может, из пятидесяти штук, может, только один подойдет. Когда еще меня не знали, я, можно у вас бокал, я там пальчиком повожу? Ну, некоторые продавцы смотрели, ну, пробуй. Некоторые были не.
Також багато що залежить від води. Іноді проста з-під крану не співає, зізнається музикант.
Надо пять с половиной литров воды, либо любой жидкостью, хоть вино, хоть коньяк. Бокалы бывают по-разному звучат, смотря что наливать. Но когда воду нальешь, обалденно звучат как-то другой формы. А бывает, что там пару бокальчиков вина налью в бокалы, вроде как по-другому звучат.
Музика з келихів вражає своєю легкістю, красою та витонченістю. А виступи Романа вже кілька років дивують місцеву публіку оригінальними номерами. Почалося усе із шоу талантів. Там хлопець уперше представив свій експеримент широкому загалу. Відтоді Роман – відомий креативний музика, який своїми скляними мелодіями тішить слухачів.
Надсилайте свої враження від програми та її героїв на нашу сторінку в мережі. Там можете ділитися із нами своїми усміхновинами. Думайте про краще та живіть, посміхаючись.